Збалансоване харчування називають внутрішнім захисним бар'єром організму від холоду та хвороб. Мешканці міста кажуть, намагаються приділяти увагу своєму раціону.
Я дуже люблю цільнозернову вівсянку з яйцем та червоною рибою.
Я її люблю з пармезаном. Туди додаю трохи шпинату, гриби і все. Дуже смачно. Потім відварена грудка з огірками та помідорами. Теж топ за свої гроші. Так можна в лаваш ще все закручувати.
По-перше, це впливає на енергію. По-друге, це впливає на стан шкіри та тіла, обличчя, стан волосся, настрій, легкість у організмі.
Дуже важливо мати в арсеналі свіжі фрукти, свіжі овочі, все, що свіже. Для того, щоб просто нормально себе почувати, мати достатній запас енергії.
Овочі, фрукти, крупи, риба, м'ясо, зелень – корисні інгредієнти зимових страв. Лікарі наголошують, важливий і сам процес приготування, адже саме на цьому етапі слід максимально зберегти усі поживні речовини у стравах.
Основний акцент ми робимо все ж таки на харчування. Тобто ми маємо в раціоні їсти м'ясо, рибу, овочі, фрукти, зелень, горіхи, бобові. Тобто харчування має бути збалансоване. Ми маємо пам'ятати, що це має бути не жирне, не зажарене, да, що це не в тоні олії і так далі приготовлене. Це або відварене, або на пару, або запечене.
Сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, а вечерю віддай ворогу. Так кажуть в народі. Фахівці погоджуються, їжі має бути небагато, та страви повинні бути поживними, переїдання ж недопустиме.
Важливо вживати необхідну кількість всіх поживних, основних поживних речовин – це білків, жирів, вуглеводів, так, вітамінів, макро-, мікронутрієнтів. А що стосується в кількісному співвідношенні, то важливо вживати саме ту кількість кілокалорій, яку ми можемо витратити, яку організм людини може витратити за день.
Салати та соки – джерело вітамінів узимку.
З таких продуктів, як пекінська капуста, авокадо, помідори та креветки, можна зробити ось такий гастрономічний шедевр. Гарним доповненням може стати свіжий гранатовий сік.
Ольга Рева – власниця кафе. Сама довгий час дотримується здорового способу життя. Цей принцип втілює і в закладі харчування. Розповідає про свій улюблений салат. Стверджує, тут усе для користі організму. Інгредієнти доступні, а час на приготування – хвилини.
Ціную здоровий спосіб життя, сама ходжу на тренування, і тому в закладі у нас є такий салатик, який можна запропонувати дівчатам, які виснажились після наших святкових під'їдань олів'є, І зараз можуть трошки себе привести до порядочку. Це дуже корисно, тому як це поєднання білків, жири і клітчатка. Готується дуже просто, і кожна господиня може вдома його зробити за декілька хвилин.
Варіантів соків, які можна пити взимку з насолодою та користю, багато. Їх можна придбати вже у готовому вигляді та краще приготувати фреш. Фаворит Ольги Реви – гранатовий сік, який містить у собі велику кількість вітамінів та мінералів.
Сік з граната. Він дуже поживний, і зараз зима, у нас не вистачає мікроелементів, вітамінів. І рекомендую пити його з водичкою. Треба ковточок сік, ковточок водичка. Якщо ви не маєте змоги зробити такий сік вдома, ми можемо зробити цей сік у нас в закладі. Приносьте свої гранати, а ми вам допоможемо.
В холодну пору року організм особливо потребує вітамінів. Слабкість, поганий сон, стреси, швидка втомлюваність – перші дзвіночки, на які слід звертати увагу. За необхідності слід відвідати сімейного лікаря.
Ну, я своїм пацієнтам рекомендую так, раз на рік робити хоча б мінімальний чекап. За загальним аналізом крові ми вже будемо бачити, що щось не так, лікар це все оцінить. Ферритин – це наше залізо, бажано також раз на рік здавати. Вітамін Д також перевіряти, тому що коли ми маємо якісь дефіцитні стани, то скарги зазвичай вони якісь такі неспецифічні. Слабкість, поганий сон, там, втомлюваність швидка. Тобто визначити саме за цими скаргами майже неможливо, що не так з організмом. Тому робити такий мінімальний чекап. Загальний аналіз крові, ферритин, там, ТТГ, гормон щитоподібної залози, вітамін Д.
Регулярні фізичні вправи, дотримання температурного балансу – важливі правила зими.
Спорт і закалювання – це обов'язково. Тобто, якщо ми говоримо для дорослих, то намагайтеся хоча б ходити, тобто більше ходити. Якщо ви на роботу їздите на машині, то ставити машину, там паркуватись десь хоча б за одну зупинку до роботи і проходитись пішком. Це мінімум такий. Бажано 30 хвилин на день заняття, інтенсивне кардіо 5 разів на тиждень.
Фізично активним потрібно залишатися в будь-який час року, наголошує лікарка. Помірні навантаження покращують обмін речовин, додають енергії. А в комплексі з правильним харчуванням і позитивним мисленням допоможуть зміцнити імунітет і зустріти весну здоровим. Михайло Бистров, Артем Кравченко, Андрій Славний. Постфактум.